Всім привіт! Вітаю вас з уже наступившим новим роком. Бажаю вам всього самого найкращого. Ну і звісно, щоб кожне ваше завтра було краще, ніж сьогодні. Давненько не виходили відео. От зараз вже починаємо трішки розкачуватися. Це відео буде більш для наших постійних підписників. Тобто розкажу трішки про плани на 24 рік, або, ну, хоча б на початок цього року, там 2, 3, 4 місяці. От, це відео буде більш цікавим для постійних наших підписників, так як буде якась ну, загальна інформація, от, ніякої конкретики. От, тому я думаю, нашим постійним глядачам дане відео буде цікаве. Так, ідемо, зараз вам покажу. У нас <clears throat> вчора не було снігу, вчора йшов дощ. Сьогодні, як бачите, вже трішки морозець і сніжок. Ну і по традиції почнемо з наших кроликів. От. Я потім окремо зніму відео про, ну, скажімо, кожну частину нашого господарства. Зараз таке загальне, а в основному це плани на 24 рік. Ну, скажімо, на першу їхню половину. Пам'ятаєте, тут стояла клітка з кроликами, ну, з самцями. Ми її перенесли туди, тут звільнили місце. От. Сюди я буду робити от таку от клітку, де будуть сидіти у нас мамки. Постійні глядачі пам'ятають, що я зробив цю клітку з двохповерхової, тобто в мене весь набір додаткового обладнання, це маточники, двері, сінники, годівниця, все залишилося. От, тому я вже придбав деякі матеріали, зробимо такий каркас і, тобто, ну, зробимо таку от точно клітку. І вона буде от стояти на цьому місці. От, тут прийдеться, як бачите, це вже у нас город. От, і от йде, ну, скажімо, де ця лінія буде клітки, тобто прийдеться ось цю частину всю прибрати. Тобто там буде вже тепер стежка. Пам'ятаєте, я, здається, ось звідси залишав таку територію аж туди до гноярок під новий проєкт. От, в планах він залишається, я розповім про нього трішки пізніше. От, але тепер воно здвинулось. Тобто він десь отут був би, тепер здвинулось іще. І, тобто забрав частину. О, 9 ранка, гімну.
Не знаю, чи чутно. Гімн грає по всій громаді. Ну, я думаю, ви почули. От, і тепер <clears throat> зменшилася ця територія, тому ми її розширимо, напевно, от десь туди. От, але про цей проект я розповім трішки пізніше. Ну, вже швидше, коли ми почнемо хоча б якось його проєктувати. От, і потім буде серія окремих відео. Так, ну, перше я сказав, це про клітку ще одну для кроликів, для самок. От, тепер постійні глядачі знають, що тут у нас були качки. Тепер в цьому сезоні качок тут не буде. Ми <clears throat> хочемо спробувати, ну, я думаю, вже можна сказати, спробувати тримати тут індиків ну, в якості експеримента. І для цього, в принципі, тут все пристосовано, але потрібно той лаз зробити більшим, тобто вирізати треба буде. Я думаю, там складності, ну, не повинно бути. Тобто треба буде, ну, цю арматуру. Ось отут іде арматура. От вона от там, а, хоча зараз покажу. Зараз покажу і якраз випустимо курей. А, тут, напевно, намерзло і ми не зайдемо. Ой. Бачите, як відкрилось. Тут от кури нагребли і підняли, ну, скажімо, землю, от, і ще воно намерзло, її підняло і не знімається. Ну нічого, то не проблема, зараз назад повісимо. Ось двері, ось бачите, де йде арматура. Мені десь треба буде її відрізати ось тут і зробити отак, і пустити її десь туди. А оце тут зробити отвір більший, щоб туди могли проходити індики. І в якості експеримента, ну, небагато. Там буквально 3-4 спробувати. От, відкриваю курей. Хай побігають, бо морозець такий слабенький. От, тобто їм буде корисно. Так, друге, що в планах, підготувати ну, будівлю для тримання індиків. Так, наступне. Зараз покажу вам по сараю для бройлерів. <clears throat> В принципі, тут все буде так і залишиться. Що треба буде зробити, це хочу, в моєму блокі управління вийшов з ладу оцей контролер. От, в мене вони є, от, тому треба буде замінити. Це не проблема. Більше проблема, точніше не проблема, а кількість роботи — це змінити вентиляцію в приміщенні, де знаходяться бройлери. Тобто постійні глядачі знають, що вона реалізована он тим вентилятором у нас і оцією приточкою. Як показала практика, її недостатньо. Мене консультували, я багато вивчав і дійшов до того, що будемо переробляти вентиляцію. Придбав отакі 4 труби, це 110 двохметрова каналізаційна і утеплювач. Як я зроблю? Я отуда раз, два, три, чотири. Поставлю ці труби. От, звідси тут поставимо, ну, він як з'єднувач для вентиляції, але з клапаном. От, ну, я потім покажу, буде окреме відео. От. І сюди ми їх ставимо з клапанами. Вони будуть проходити, зараз не знаю, чи видно буде, наскрізь через через цю частину приміщення і буде виходити вон туди. Там у нас вже вулиця. От. З чим це зв'язано? Тому що витяжний вентилятор буде великий, промисловий, і він повинен ставати навпроти вентиляційних отворів. Якщо зробити там, то вентилятор повинен бути з цієї сторони. Там у нас брудерна, це неможливо зробити. Тому єдиний варіант — ставимо туди вентиляційні труби, ну, тобто отвори будуть звідти, от, а витягувати буде ось тут. Тут якраз у нас є прохід, і от по центру, от сюди виріжемо отвір. Це знімемо, і я там хочу спланувати трішки по-іншому. Ну, то потім покажу. От, і сюди. Ну, отак, думаю, реалізувати. Плюс, чому в утеплювачі, там мені писали, бо там тепле приміщення буде затягувати холодне повітря і, напевно, там буде конденсат. Тому, щоб вони не конденсували, воно буде в утеплювачі. Ну і плюс, як-не-як, трішки буде підігрів повітря, яке буде заходити сюди в бройлерну.
От, тут ще нічого не прибирав, хочу зробити вентиляцію, потім все поприбираємо, помиємо. От. Про клітки розповім в іншому відео, відгуки і що треба буде доробити. Ну, поки що якось так. От такі основні позиції до, скажімо так, до весни. Потрібно це обов'язково зробити, бо, наприклад, бройлери це десь будуть середина, напевно, березня. От. Зараз покажу, які я придбав деякі матеріали. Не знав, де діти. От, закинув поки що в літній душ. От такі от труби. Тут їх багатенько. Вони різного діаметру, різної довжини. От, але дуже вигідно їх придбав. От, тому, ну, зараз займаємося, як би сказати, збором матеріалів для майбутніх проєктів. Також придбав, зараз покажу вам, придбав ось матеріал. Це для клітки. От, ну і там ще залишиться, бо я стараюсь завжди брати з запасом, воно лишнім ніколи не буває. От, тому беру з запасом. Також покажу, що я ще придбав. Ну, до речі, це труба з генератора, який стоїть в гаражі. От, також придбав, точніше, отакий бушний шифер, 12 листів. От, по 100 гривень, дуже вигідно. Він, в принципі, цілий, там по 4 отвори максимум є. От, ну, в принципі, будемо працювати. Є якісь плани. От, я назвав вам три, да? Три головних, що треба буде зробити. Ну, зараз питаю, ну, розкачуємося. Розкачуємося і будемо працювати. Погода така, то дощ, то сильний мороз, то завірюха. От. Ну нічого. Працюємо, не зупиняємося. Який би настрій би не був, треба працювати.
От. Зима вже перейшла, скажімо так, перевалила за половину, тому ці півтора місяця швиденько закінчаться і вже буде літо. Точніше, буде тепло, бачите, вже літа хочеться. Все, так в загальному розповів. В принципі, основні пункти, да, над якими починаємо працювати. По кожному я буду знімати відео. От. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, рекомендуйте знайомим, друзям. Все. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!